І усім привіт! Це знову я, Artem Play Life. І сьогодні ми перемістилися в Minecraft. І не просто Minecraft, а з динозаврами в Minecraft. І я щось подумав. Я коли дивився старі фільми «Світ юрського періоду 1» і «Парк юрського періоду 3», старі фільми 2001 року і 2015-го, коротше, от, мені більше сподобався насправді «Парк юрського періоду 3», бо там спінозавр був. І я думаю, блін, а чому би ці два острова не з'єднати? Вони реально дуже круто виглядають. І я думаю, а може реально я попробую їх з'єднати, так якби. Але думаю, але в якій ігрі чи взагалі як? І я думаю, що я, коротше, хочу зробити, з'єднати ці два острова і зробити всіх там динозаврів, все, що там є. Коротше, вот. І з цього в Minecraft. І я взяв Іслу Нублара не з цього, не з «Світу юрського періоду», а з «Лагеря мілового періоду». Якщо не дивився цей мультфільм крутий, є, кстати, друга частина. Там, де Бруклін, коротше, вбили, але насправді вона жива. Коротше, вот. І я хочу показати спочатку, як ці острови два виглядають. Вот, в принципі, оце Ісла Сорна. Вот як вона виглядає. Вот, у неї тут є отакі от перекосяки типу океану. Я це теж постараюся зробити. І як виглядає Ісла Нублар. Вот, і Ісла Нублар в тисячу разів більше, але в неї немає таких перекосяків, так що її буде легше зробити. Бо якщо подивитися, тут всякі отакі от штуки треба робити. А от в Ісла Нублар такого немає. І я думаю, напевне, краще Іслу Сорну з'єднати от оцею от штукою з цим от, коротше, бережком. От. І, коротше, я думаю, зараз треба почати в Minecraft, напевне, робити, блін, без модів. Ой, без модів. Коротше, це буде дуже важко зробити без всяких команд, в принципі. Але я постараюся спочатку, напевне, зробити оцю от штуку Ісла Нублар. Вот цю от хоча б. Вот, і вот тут вот буду, коротше, вот так вот з'єднувати Ісла Сорна. Так що починаємо. Так, я, в принципі, думаю, вот. Я, кстати, додав моди вот тут вот. Коротше, я бачив багато динозавриків, які були в парку юрському періоду 3. Не оцього вот, а вот таких вот літунів. Птеродактиля з зубами, хоча має бути без зуб. Вот, якусь таку чайку прикольну. Ну, то я це все бачив із парку юрського періоду. А з світа це трохи важко буде зробити, але зроблю все-таки. І так, нам спочатку потрібно, напевне, зробити контур. Так, Ісла Нублар. Як вона, в принципі, починається.
І вот так вот пішов в жопу. І вот, короче, вот так вот я буду так вуй робити. Так, а контур Исла Нублар, значить, іде понятно. Ну, я оцю поки що лінію зроблю. А кстати, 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 якесь тут яйце появилося. І вот та вот чайка, яку я і показував. Вот. Вона теж була в парку юрського періоду, якщо хтось не бачив, то вона була вроде. Чи я сам якийсь тупий. Ладно, ладно, але капібара не була, чи це взагалі хто? Ладно, погнали далі робити. Яку я вже огроменну. От подивіться, яку я огроменну полосочку вже зробив. Просто огроменнушку. Вот. Вона тут закінчується. І це я тільки зробив. А це я тільки зробив оцю от штуку. Я, кстати, почну відзначати, скільки я зробив, і ви приблизно бачите, скільки мені ще роботи. Але, напевне, це буде по частинах. Напевне, 5 на п'ятій частині я вже зроблю, в принципі. Погнали далі. Кстати, у мене вже тут ніч і два зомбі-жителя заспавнились. Я не розумію, що оце таке. На пауку можна їздити. І оце що за фігнюшка. Ладно, поспимо. Да, не думайте, що я такий крутий в Minecraft, що я не знаю, що лопатою в креативі добувається так як рукою. Просто коли я добуваю лопатою, мені якось нею краще добувається і просто краще якось я себе почуваю. Так, а це взагалі хто такий? Ніфіга собі. Такий динозаврусик. Хм. Офигеть, це хто? Мамонтозавр чи хто? О, хтось тут приліг. Ніфіга, як це з цієї сторони виглядає. О, ніфіга, все, поспав. Я не знав, що ти так сидиш. І далі ричить. Ну і так, я вже, в принципі, зробив вот таку от частинку. Боже, як це довго. Новий, хто це? Аргентинозавр? Як? Я не знаю, хто це такий. Хто ці яйця роздає? Да, звісно, я полосочку вже таку зробив, це так буде довго біжати. Я не представляю, коли я закінчу, які це розміри буде просто. Ні, ну реально, я вже так би вже, можна сказати, почти доробив, але я ще таку маленьку частинку зробив.
Ну, та ну, я скільки зробив вже. О, малий всівся, ти не туди всівся. Я ж казав. І, кстати, я забув сказати, я зроблю ще забори, так якби з динозаврів, які, коротше, збіжали. Так, я щось тут подивився, скоро вже треба буде повертати. О, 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 а ну, це хто, ігуанодончик? Хто це такий? А оце, походу, ні, це вроді не. Це птеродактиль чи не птеродактиль? Зубастий. Не знаю. Ще один якийсь броненосець заспавнився. Хто це такий? Той теж якась амфібія. What? What? Ніфіга, ніфіга ти ще й так мордою повертаєш. Чувак. Так, вже пора повертати. Капібара, я так вижу, речить, чи хто це такий. А повертати ми будемо вот сюди, вот, понятно. Так, і повертати це треба дуже доволі багато. Так. Я думаю, повертати достатньо. Так, ну, напевне, от, потім показано вот так от, зробити такий перегибчик. Це буде, напевне, трошечки важенько. Порахуйте, скільки я за цю серію вже яєць знайшов. І напишіть в коментарях. Торговець. Так. Я думаю, достатньо. Тепер треба зробити от таке, вот так само. Так, в принципі, я багато вже зробив. Я думаю, це. Коротше, вот такі вже розстояння нормальне. Ё-моё, скільки я тут все вже перекопав. Ні. Мама мія. Та ну, та ну. Та ну, скільки я вже перекопав. Офигеть! Офигеть! Все, ніфіга, і як це на карті? Да, звісно, я щось заспішив, такий вже здоровий кусок зробив, але реально, та це ще скільки робити. І ще цю Ісла Сорна. Ще оце додавати. А. Ну так, я думаю, вже на цю серію можна закінчувати. Ми вже доволі багато то, коротше, от, зробили за цю серію. Я взагалі думав, що ми за три серії зробимо, а ми за п'ять серій тільки зробимо цей острів, і ще за п'ять серій зробимо Ту сорно. Якщо ви під цим відео наберете, то ну не знаю, два лайки, тоді я далі буду продовжувати, якщо, звісно, це вам подобається. І напишіть в коментарях, скільки я яєць знайшов. Але це реально. Ну так що, з вами був Artem Play Life. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.